Ветеран допомагає дітям, діти допомагають ветерану. Ситуація, в якій всі виходять переможцями.
Так має бути і в міжнародних відносинах, я вважаю. Україна захищає Європу, Європа підтримує Україну.
Наші друзі з Латвії так і роблять. Минулого тижня 14 наших бойових бригад отримали від народу Латвії понад 40 повнопривідних автомобілів з критично важливим вантажем. Там і дрони, і комп'ютерне обладнання, і генератори та зарядні станції.
Дякуємо Латвії за щиру підтримку, зокрема і цивільних українців, які знайшли тимчасовий прихисток від війни у цій країні.
Так. Про те, як їм живеться, як вдається працевлаштуватися, які податки вони сплачують, дізнаємося просто зараз.
Наталя Подкуйко з сином тепер проживають в столиці Латвії Ризі. Жінка родом з Чернігова. Покинути рідне місто її змусило повномасштабне вторгнення росіян.
Я виїхала 13 березня. <clears throat> Дуже великий шлях у мене був. Я зупинялася в Львівській області, потім в Польщі. Ну, це по одному-два дні. І дісталася потім Латвії, і зараз я у Ризі живу.
Майже одразу після переїзду до чужої країни Наталя намагалася працевлаштуватися вихователем чи нянею. Саме у цій галузі вона працювала в Україні, однак влаштуватися не вдалося.
Спочатку я працювала посудомийкою. Це мені допомогла знайти моя подруга, вона є кумою моєю. Вона там працювала, їй треба було неділю розділити на деякі дні, і вона мене покликала. Потім я через одну знайому знайшла роботу прибиральниці. Мені вона сподобалась, тому що непогано оплачувалась, і треба було 4 години працювати.
Щоразу на новій роботі Наталя підписувала трудовий договір та сплачувала усі податки. Тут з цим дуже серйозно, каже податкова радниця Майра Лаце.
У нас у Латвії загалом дуже багато різних податків, аж 15. Для маленької країни це дуже багато. Наприклад, у нас є податок на машину. Якщо ти не приватний підприємець, а просто громадянин, і ти маєш машину, тобі одразу потрібно платити два податки – транспортний податок та податок з експлуатації. А якщо авто у тебе зареєстроване на фірму, то треба платити і третій податок на машину.
Крім того, кожен працівник чи підприємець у Латвії має сплатити податок на прибуток. Він вираховується за прогресивним принципом і має дві ставки.
Це 25,5%.
і 33%, якщо ваша зарплата буде вищою, ніж 8775 євро на місяць.
Також є неоподаткований мінімум, проте його розмір залежить від міграційного статусу в країні.
Цей мінімум, з якого не вираховуються податки, у латишів складає 510 євро на місяць, а в українців 250 євро, так як було у 2024 році.
Наталя зараз працює в казино. Розповідає, що отримує звіт від бухгалтерії щомісяця, де вказані всі податки та соціальні відрахування. А це ще орієнтовно 40% заробітної плати, які сплачує жінка.
У нас є свій додаток внутрішній, і там все розписано, скільки налогів, скільки то убирають, скільки буде нам на руки.
Усім без винятку приватним підприємцям в Латвії потрібно платити ще й соціальний податок. Він вираховується тільки з прибутку і напряму прив'язаний до мінімальної зарплати в країні. Зараз це 740 євро в місяць.
Вам щомісяця потрібно рахувати, які у вас доходи, віднімати суму ваших витрат, і тільки з прибутку потрібно платити соціальний податок. Що це означає? Якщо у вас прибуток 740 євро, ви повинні заплатити податок трохи більше 31%, а це 229 євро 92 центи. Наприклад, якщо у вас прибуток цього місяця 800 євро, вам потрібно буде заплатити цей великий податок 230 євро, це з 740 євро, і ще залишається 60 євро до 800. Із цих 60 євро потрібно заплатити 10%. А якщо у вас прибуток менший, ніж мінімальна зарплата, наприклад, 500 євро, тоді потрібно платити лише 10%.
В Латвії ще є податок на використання природних ресурсів. Його платять ті підприємці, які виготовляють або використовують товари, що забруднюють навколишнє середовище. Наприклад, автомобільні шини, акумулятори, одноразовий столовий посуд. Існують й інші податки, які може платити приватний підприємець. Тут все залежить від того, чим саме він займається.
Ви приватний підприємець. Вам мінімально треба сплачувати два податки – це соціальний та податок на доходи. Крім того, вам, можливо, треба буде сплачувати податок за використання природних ресурсів. Потім, якщо ви, наприклад, виробляєте напої, тоді ще й акцизний податок. Третій податок, можливо, ще й ПДВ. Це залежить від того, чим саме ви займаєтеся.
Усі приватні підприємці зобов'язані подавати річну декларацію, а от найняті працівники за бажанням. І, наприклад, якщо людина навчалася на курсах підвищення кваліфікації або проходила лікування, вона може отримати від держави повернення частини коштів.